А у вас було таке, що вам треба було вивезти малину з поля, що ви її скосили і от хотіли там щось друге посадити?
Ні, такого не було.
Ще такого не пробував?
Ні, замість малини я нічого садити не буду.
Я просто хотів знати, чи важко її вивезти з поля.
З поля не важко, ну смисла немає її виводити, тому що це я рахую, що саме краще, ну, якби рослина, та на чому можна заробити кошти.
Угу. А от за тих 7 років, що ви вирощуєте, ціна мінялася вверх-вниз?
Мінялось і вверх, і вниз мінялось.
То минулий рік був самий критичний такий за 7 років.
Да, минулий рік був саме критичний, да. Я б сказав би так, що минулий рік саме критичний.
Так що тепер надіємося, що вже ціна буде по чуть-чуть стабільніше і може й навіть доверху.
Думаю, що так. Думаю, так.
Ну все, ви знаєте, де саджанці замовляти, які сорти вибирайте, пишіть в телеграмі, будемо відправляти. Ви побачили, з якого поля, що то не якесь там що-небудь. А все тут по-серйозному, все професійно робиться. Людина професійно всім займається і отака буде гарненька малина, гарненькі саджанці, якісний посадковий матеріал. Можете собі замовляти.
Сорт Зюгана.
Сорт Зюгана, от провірений вже такий сорт, що дуже класно йде. І на ринок на такий свіжий, да, і на заморозку беруть.
Да, і на свіжий ринок, і на заморозку.
Тому що не всі сорти йдуть на свіжий ринок. Ну, не дуже хочуть, наприклад, там. От, є сорти такі, що йдуть на заморозку, а є, що на свіжий ринок. Наприклад, да, крупну хочуть, а це дуже крупна ягода.
Крупна ягода, гарна.
Якщо все правильно так робити, от, то все воно класно. Так що в телеграм-каналі можете дивитися, які ціни, і замовляти собі Зюгану. Буде приїжджати до вас. І будуть у вас такі самі рядочки. Хочете, будете продавати, хочете їсти, як хочете.